Саме з цього документу, точніше, з його прийдешніх відкриттів. Справа в тому, що сам декрет був тиражований, але до цього археологам до рук потрапляли лише його окремі фрагменти. Але вперше до рук науковців потрапив повний текст. Тож цілком можливо, що фрагменти деякі стріму про Птолемеївський Єгипет мені в результаті відкриттів і ґрунтовних глибоких досліджень нововідкритого декрету доведеться переписати. Але про це поговоримо, звісно, коли вони будуть, а зараз давайте проаналізуємо, що ж ми маємо в руках. На перший погляд. Canopus Decree – один з ключових документів, що розповідає про релігійно-політичні механізми управління Єгиптом епігонами Олександра Македонського. Повна копія цього без перебільшень ключового документу дозволяє краще зрозуміти стосунки між елліністичною владою та єгипетськими храмами, культом і місцевим управлінням. Важливе джерело для дослідження взаємодії грецької та єгипетської культур, мови і влади. Знахідка повної копії Canopus Decree – це важливий крок для розуміння Птолемеївського Єгипту, культури, політики і мови давніх часів.